Доброго дня. Хотів би звернути вашу увагу, що залишилося ще чотири сокслета по старій ціні. Тобто ціна на сайті, яку ви сьогодні побачите, ще отаких чотири сокслета в повній комплектації. Тобто тут всередині стоїть корзиночка, є дві сіточки такі прокладки. Тут я не показував шланги, все по повну. Я просто тут зібрав його і хотів би просто, щоб ви звернули увагу. Наша конструкція повністю супер працює. Єдине, що дивіться, ми б мали підняти ціни ще тиждень тому. Але так протримали до сьогоднішнього дня практично. Ще от чотири сокслета залишилося, і ми їх ще продамо по старій ціні. Потім ціна буде вже три тисячі двісті. Тобто на сьогоднішній день дві тисячі вісімсот п'ятдесят, а так буде три тисячі двісті. Зверніть на це увагу, тому що вже всі давно підняли, ми так тримали, ми взагалі так дуже лояльно відносимося до наших клієнтів, тому от і такі ситуації. Ми і не набори ще не піднімали ціни, але вже зараз все повністю буквально за кілька днів поміняється на сайті. Так що ви, якщо хотіли би щось брати, зверніть на це увагу, тому що ну, реально всі піднімають ціни і йде до дорожчання. Тобто людина, яка би мала, яка би хотіла щось придбати з такого обладнання, вона би мала вже задуматися. Це я повторював вже десятки, напевно, раз. І ще сьогодні я вас попереджаю. От зверніть на це увагу. Якщо ви е, лояльно до того віднесетеся і ви е, дуже швидко закажете на сайт, я думаю, що ви ще вспієте. Тому що ну, сокслет, він дає дуже якісні, класні продукти е, і дуже швидко. Ви буквально за одну добу будете мати вже готові набори, готові напої, які ви будете розливати вже в пляшку. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!